71 тисячу доларів люди віддали за одну кімнатну квартиру в ось такому ЖК. Це Софія Клубний. Зараз більш детально вам її покажемо. Ви поки що напишіть, чи проінвестували ви б таку суму в Софіївську Борщагівку. Сама квартира у нас з метою під здачу в оренду. Ми будемо здавати її за 20 тисяч на місяць. Квартира десь, можливо, навіть трішки дорожча, тому що можна в даному ЖК купити і за 68-67, але ви повинні розуміти, що там новий суперкласний дизайнерський ремонт. Заходимо ми вже в квартиру, і хочу відразу сказати, що ваговим фактором є те, що ця квартира здається і для людей з домашніми улюбленцями. Хочу сказати, що тут 40 метрів квадратних, круто сплановані, тому що вдалося зробити ось такий величезний гардероб. Можете спостерігати, що тут зроблені абсолютно всі стильні дизайнерські рішення, сучасні, які ви можете зустріти в квартирах реально дорогим якісним ремонтом. Ось так у нас виглядає ванна. Буде дуже ваговим також фактором для орендаря те, що тут ще ніхто абсолютно не жив. Коли купували цю квартиру з інвестором під оренду, на це також звертали увагу, тому що перша здача завжди можна дорого здати. Як ви бачите, що всі плівочки залишились. Не менш важливим є фактором, звичайно, це газовий котел. У нас повністю газ, плюс є посудомийка. Це максимально базова квартира під оренду. Але я хочу сказати, що вона зроблена доволі дорого, і я думаю, вже навіть через відео можете оцінити, або ж приходьте до нас, звичайно, на перегляд. По спальні вона невеличка, просто з величезним ліжком. Плюс ліжко також можна використовувати як місця для зберігання речей, що не менш важливо, і, звичайно, є шафи. Тому я впевнений, що орендар дуже швидко знайдеться на цю квартиру, а інвестор отримає більше 8% річних. Якщо вам цікаві подібні варіанти під інвестицію, пишіть нам слово "купівля" в коментарях.